Так, всіх вітаю. Де взяти бланк підтвердження діяльності? Дуже багато у мене запросів. Я парочки людей скинув на Telegram, но поняв, що всім не зможу фізично відповісти і скидати, ніколи цим займатися, в принципі. Тому показую, дуже просто все робиться. Відкриваємо. Ну, так, зараз. Google, дивіться. Google пишемо до додаток чотири. Ось в мене підтягує бланк підтвердження діяльності. Видно? Ось, о, що треба написати. Додаток чотири, бланк підтвердження діяльності водія. І сразу ось перше додаток про час. І скачуємо. Сохранить. Все, зберігається. Зберігається у нас. Відкриваємо. І ось вам додаток. Вводите свої дані, які, які не будуть змінюватися. Ну, я вводю дані, які не будуть змінюватися, і печатаю, а там уже е, числа, які міняються, ті буду ручкою записувати. Там дата, підпис, це все я залишаю. Тому всім гарного дня, не потрапляйте до Укртрансбезпеки, не порушуйте і користуйтесь. Все, всім гарного дня.